Все одно дивіться, сьогодні в суботу. Приїхали козаки, вони і приїдуть.
Ховаються.
Шановні побратими, шановне коло, ми зараз з вами всі вступили, знаєте, в один такий період для України дуже небезпечний. Все нас пробували вернути, повернути до Радянського Союзу. Не вийшло. Зараз йде нова така хвиля, дуже небезпечна для козацтва. Зараз йде така пропозиція об'єднання всіх казацтв под славянством, единое славянское казачество от Адріатики до Курил. Що пропонується? Нема національного козака, національного, нема по мові. Ми всі казаки. Ну, а звісно, центр де? Білокам'яна. Зрозуміли. Значить, я вам що хочу сказати. Я особисто заявляю, як свідок, можу заявити, я тримав у руках паспорти сині, на яких тризубець. Але в паспорті написано, власник цього паспорта являється титульна українська нація. Хвилинку. Питаю, а хто ж це, хто ж видає? А вступай к нам, получиш і ти. А якщо не вступлю, значить я не є титульна нація. Ви розумієте, що робиться? Нас об'єднають під егідою козацтва і під Москву. Причому шалені гроші Москва і наш Кабмін виділяє. І це дуже, знаєте, зручна така позиція. Ну мы же славяне все, мы должны объединиться. Да не нужно национальности, не нужно, мы все казаки. Як це так? Якщо я українець, перш за все, а потім казак. Тут робиться навпаки. Казак і більше нічого. Оце зараз іде така тенденція. Я не можу, щоб ви це не знали. Це дуже небезпечно. Яка казацька національність? Яка у кожній державі людина повинна бути націоналістом. Росіянин любить свою Росію, українець Україну, білорус Білорусь і так далі. Але ви ж бачите, що робить? Ми за сьогоднішній день вами фашисти. Нас, націоналістів, прирівнюють до фашистів. І воно йде, ця інформація, народ її спрацьовує. І це дуже небезпечно. Наше завдання трошки людям очі відкривати. Може, догралися, ви бачите, що в Раді що створилося. Причому дуже-дуже знаково, що жодна політична сила до цього не має відношення. Народ допечений повстав. Так і тут буде вже допечуть, і народ повстане. Але ми повинні народу трошки відкривати очі. Що робиться, до чого йде. Все, дякую.
А що більш конкретніше? Більш конкретніше.